Твір начитаний завдяки YouTube-проекту «Вінілосховище». Полтава, дві тисячі двадцять другий рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Як Сірко переміг татар. Переказ. Давно-давно це було. Ще за запорожців та за кошового Сірка. Минуло років чимало, як жив Сірко, і як його не стало, а слава про нього й не пройшла, і не пропала. Він був для ворогів страшний і сердитий, а для українців дуже добрий і милостивий. Якось запорожці пішли з Сірком у похід, а татари прочули про те та одразу побігли на Січ і почали там хазяйнувати. Усіх українців забрали та й повели в полон. А вони, бідні, не хочуть іти, плачуть і riдають так, що аж земля стогне. А татари на плач не зважають та нагайками їх підганяють. Дізнався про те кошовий Сірко. Зараз зібрав своїх козаків та в погоню за татарами визволяти людей. Та летить, як птиця. Дістався близько до татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало. І давай хитрувати. Спинив свого коня і крикнув на козаків: «А стійте, братця, підождіть, не ворушіться». Тоді зіскочив з коня, дав його другому козакові, а сам перекинувся хортом і побіг до татар. Татари бачать, хорт красивий такий. Сподобався він їм. Узяли вони його, нагодували. Як полягали татари відпочивати, то хорт поробив їм так, що вони всі поснули. Тоді він повернувся до козаків і знову зробився чоловіком. Кинувся з козаками до татар, усіх їх знищив, а українців повернув додому. Люди дуже дякували Сіркові і пішли собі щасливо додому. А Сірко зі своїми козаками став гуляти по-старому.